Індуїзм. Чарівні аватари богів і світова черепаха. В індуїзмі боги мають здатність втілюватись в різні форми, що називаються аватарами. Найвідомішим серед них є бог Вішну, який приймав 10 різних облич, щоб боротись зі злом і відновлювати рівновагу у світі. Ці аватари Вішну включають як людські, так і тваринні форми. Однією з найдивніших форм Вішну є курма – величезна черепаха, яка під час створення світу підтримувала на собі гору Мандару. Цю гору боги та демони використовували як вісь для збивання світового океану, намагаючись отримати амріту – напій безсмертя. Ця космічна подія відома як пахтання океану молока, і в результаті з нею народилось багато важливих істот, серед яких богиня процвітання Лакшмі та смертельна отрута, яку випив бог Шива, через що його горло стало синім. Цей міф не лише символізує вічну боротьбу між добром і злом, але й підкреслює ідею рівноваги. Боги не можуть існувати без демонів, так само, як світло не існує без тіні. Він також наголошує на важливості співпраці та гармонії, оскільки і боги, і демони разом здійснюють процес створення та відновлення світу.